Промоутер Усика Олександр Красюк раніше повідомляв, що дедлайн для підписання контракту на бій з Тайсоном Ф'юрі – дев'ятнадцяте березня. Але, як завжди, було купа перипетій та висловлювань з обох сторін та колючий коментар від Віталія Кличка. І врешті, чи підписали сторони контракт та що відбувалося упродовж вікенду? Про все розказуємо на каналі Тайк Майсон новини боксу. Позаду вихідні, коли ставало все зрозуміліше. Бій за абсолюта на межі зриву. Хоч і Тайсон Ф'юрі у своїх соцмережах ніби готувався і закидував Сашку. Українець на це не відповів ніяк. Імовірно, у цей час у таборі Сашка і надалі кипіла робота. Натомість не став мовчати менеджер Усика Егіс Клімас. Той у Твіттері повідомив, що скоріше за все бій таки не відбудеться, та перепросив у фанатів. Невдовзі у Твіттері включився і сам Усик. Надіслали пункти на погодження стороні Ф'юрі. Дедлайн встановлено. Годинник тікає. М'ячик на стороні жадібного пуза. Ми зробили все, аби це відбулося. А боксерський світ продовжував жити очікуваннями, адже всі хотіли дочекатися офіційного оголошення, і всі чекали, що це станеться цими вихідними. Натомість промоутер українця Олександр Красюк натякнув, що може й не варто на щось чекати. Багато шуму ні з чого, щурячі перегони та мавп'ячий бізнес. Цікаво дізнатися, що думають експерти, які не є зацікавленими сторонами. Події оцінив промоутер Matchroom Едді Хьорн, який не працює ані з Усиком, ані з Ф'юрі. Шість тижнів до бою. Я не думаю, що Ф'юрі у потрібних фізичних кондиціях, щоб прийняти цей бій. Але, можливо, він не був у потрібних фізичних кондиціях, щоб прийняти багато своїх попередніх боїв. Тож з ним усе можливо. Я насправді сподіваюся, що бій відбудеться, але нутром чую, що не двадцять дев'ятого квітня. Зненацька з'явився цікавий меседж від дабл ю бі ей, поясом котрої володіє Усик, і саме по цій лінії він має проводити найперший свій захист. Президент асоціації Хільберто Мендоза у Твіттері написав, що в команд Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі є час до першого квітня, щоб підписати контракт на бій і повідомити про це дабл ю бі ей. У противному випадку Усик буде змушений захищати пояс проти офіційного претендента Даніеля Дюбуа. Достатньо цікаво, адже в день одного дедлайну попереджають про те, що тепер нова кінцева дата. Припускаю, що Мендозі могли сказати щось таке, що обнадіює все ж на проведення мегафайту. Щось таке, що вказує, мовляв, бій буде, але треба почекати. Під кінець дня промоутер Тайсона Френк Уоррен заінтригував своїм повідомленням у Твіттері, відзначив перемогу лондонського Арсенала та заявив, що більші новини іще попереду. Якщо про проведення мегафайту все ж таки оголосять ближче до першого квітня, то сам поєдинок навряд чи відбудеться двадцять дев'ятого числа. Замало часу для проведення виходить. До того ж, у випадку з Тайсоном навіть оголошення самого бою не може означати на сто відсотків факт того, що поєдинок таки відбудеться. Бо, як казав Кучма, як ви пам'ятаєте, уже був випадок, коли від змін настрою цигана постраждав також українець Володимир Кличко.
Це ж було вже.
Між тим, що до цього свій коментар дав і Віталій Кличко, який довгий час володів поясом дабл ю бі сі.
Тим поясом, якого зараз не вистачає Усику в колекції.
Велика вірогідність, що бій відбудеться. А якщо Ф'юрі відмовиться, він буде найбільший чемпіон, е, чемпіон світу боєгуз.
Ми вже з грудня зриваємо пелюстки ромашки щодо цієї битви зі словами «буде, не буде». Адже цим питанням заінтригований весь світ боксу. По суті, історія з оголошенням чи не оголошенням бою затягується ще. Але який буде результат, передбачити, напевне, неможливо.